Вітаю всіх на своєму каналі Рецепти Джулії. І сьогодні в мене дуже смачна страва, а це соковита курочка в тісті філо. Лише погляньте, яка вона соковита, тому обов'язково приготуйте на святковий стіл. Куряче філе я заздалегідь замаринувала на ніч, розрізала куряче філе пополам і гарненько його відбила. Посолила, поперчила, додала олійки та поставила на ніч маринуватися. А зараз обсмажую заморожений шпинат. Буквально пару хвилин він обсмажується, лише додайте трішки солі за смаком. І тепер нам необхідно приготувати соус зі свіжого розмарина. Тому в чашу блендера я викладаю зубчик часнику, можна взяти 2 або 3, як ви любите, і додаю сюди листочки розмарина. Наливаю оливкову олію і буду все збивати. Підготовчі процеси завершені і можна формувати рулетики. Викладаю куряче філе і гарненько змащую його розмариновим соусом. Не жалійте, чим більше, тим смачніше воно буде. На нього викладаю шпинат і зверху на шпинат викладаю слайс сиру і можна загортати. І тепер ці рулетики нам потрібно обсмажити, тому на сковорідку я даю рослинну олію, вершкове масло та викладаю рулети. І буду обсмажувати з усіх боків. Дуже смачна виходить страва в тісті філо. Курочка залишається соковитою і смачною, а зверху ось таке хрустке тісто філо. Тому, друзі, обов'язково спробуйте приготувати за моїм рецептом. Обсмажуємо лише по пару хвилин з кожної сторони, щоб закрити м'яско і всі соки залишилися всередині. Беремо ось такий листочок тіста філо, змащуємо його розмариновим соусом, але соусу не жалійте, тому що я трішки пожаліла і пожалкувала про це, але ви викладайте побільше соусу, буде набагато смачніше. Ось так його загортаю, цей листочок тіста філо, і на нього викладаю курячий рулетик. Загортаю і потім знову закручую. І ось такий конвертик в мене виходить. Всі рулетики я виклала вже в форму, заздалегідь її змастила олійкою і знову щедро поливаю соусом. Відправляю в духовку розігріту до 180 градусів на 25 хвилин. У мене все готово, дайте постояти їм хвилин 10 і можна подавати.